Колеги, що у вас, як думаєте?
Ем, один власник бізнесу, коли на зйомках сказав мені класну фразу, яку я одразу не зрозумів, але вона так засіла мені в голові. Він сказав: я коли починав свій бізнес, у мене не було цілі заробити гроші. У мене була ціль заробляти гроші постійно. Кожен день, кожен день. Тобто для цього треба робити якісне, да, щоб до тебе повертались. Не одразу багато заробити, а потрошку, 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 але вдовгу грати. Криза – це певний лакмусовий папірець, який дає тобі зрозуміти, ти витримуєш оцю от конкуренцію з самим собою, ти робиш якісно і, і робиш то, що треба людям, або ти хеп-хоп, гей, і в кризу от гей, не працює. Працює якісно, потрошку, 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 потрошку. Тоді це плюс криза, мені так здається. А якщо ти гопгей, то це мінус.
Працює просто короткотерміново, та, допоки це не зупинили правоохоронні органи або просто люди. Ну, правда, але це працює. От. Тому тут просто, знову ж таки, про що ми? Ми якби про короткі рішення чи про довгі? Хочемо жити довгі, ми про довгі рішення. Треба відповідати перед Богом, ми про довгі рішення. Треба відповідати перед дітьми, ми про довгі рішення.
Так навіть якось не, невдобно давати коментарі після <laughs> таких етичних, да, ети, етичних ставлень до кризи. Чи, можли, чи дає криза можливість? сто відсотків так. Особливо, якщо ви молода компанія. Моя компанія молода, і всі е, квантові стрибки моя компанія здійснила саме в кризу. Ми зросли у дві тисячі чотирнадцятому році в п'ять разів. Ми зросли в ковід, коли всі падали. Ми зростаємо зараз е, з початку повномасштабного вторгнення кожного року. Цей рок ми, рік ми закінчимо з показником сто двадцять мільйонів євро обігу. Це шістдесят відсотків зростання по порівнянні з минулим роком. І...
Ну, секрет, хто зараз більше страхується?
А всі, хто і були. Ринок а, не зростає, зростає окремі компанії, а ринок він падає. І от в тому і є можливість кризи, як зростати на нібито падаючому, да, ринку. Так е, в мене є рецепт, до речі, зростання в кризу.
Давай, давай.
<laughs> Перше.
В студію.
Перше. Скористайтесь слабкістю конкурентів. Криза оголює слабкі міста. Це може бути, ну, що завгодно. Це може бути там продукти, сервіси, люди. Неважливо, неважливо що. Бийте туди, Бийте туди, поки ваші конкуренти переживають кризу, вони зжимаються, вони стоять, як знаєте, в трасі, на трасі, коли дощ, да, всі замідляють швидкість, да, і вони стоять по, на обочині, ви мчите, ви мобілізуєте всі ресурси і ви йдете на обгін. Ви можете розбитися, я згодна. Але якщо вдасться, ви чемпіон. І друге, ви можете скористатися тим, що слабкі міста, міста оголюються і в вашій компанії теж. Знаєте, де вони будуть? Це люди. Ваші люди. Коли буде криза, коли буде складно, вони або захворіють, або підуть на е, вдалену роботу, або їм буде потрібен психолог, тому що вони, як то кажуть, вигоріли, да, в них там професійне вигорання, да? А будуть ті, хто прийде з новими ідеями і скаже: бос, я готовий. І оце і є ваша майбутня команда чемпіонів. Беріть їх і вперед. Мочіть ваших конкурентів. І все вдасться.
Жорстко, жорстко.
Давайте якраз зараз поговоримо про дійсно про наших людей, тому що, да, Марин, бачиш, частина залу прям...
А такого фільтра ніщо не дає, не дає, окрім кризи. Тільки в кризу є такий фільтр.
А можна я додам трішки? Іноді буває, я бачу, що у конкурентів слабке місце, і сьогодні, наприклад, там їм не вистачає людей. Я такий: ох, круто, вдаримо.
Саме так.
Але в нас теж не вистачає людей. <laughs> І зараз на ринку не вистачає ні спеціалістів, ні людей зовсім. І ти бачиш їх, їх оголені місця, але розумієш, що в тебе те ж саме. І ти такий, ти б вдарив би туди, але <laughs> немає.
Безжалісно хантити. Безжалісно хантити. Хантити за останні гроші.
Якраз давайте зараз поговоримо про те, що насправді факт є фактом, ну, криза людей є. Да? Я можу, наприклад, поділитися нашим досвідом в ДТЕК. Це не всі знають, що в першу, в перші три місяці війни ми втратили двадцять відсотків свого персоналу. У нас більше п'ятдесяти тисяч співробітників працює. Уявіть собі, ДТЕК. Да? А, і що ми робили? Для нас це була катастрофа, тому що хтось йшов воювати, хтось виїжджав за кордон. Ми дуже швидко зрозуміли, що ми повертаємо пенсіонерів. Це про стратегії, що ми робили. Ми повернули більше тисячі пенсіонерів, які ми знали класні роботяги, вони пішли, але давайте швидко, да? Тому що наші рекрутери з ейч ар сиділи і голову ламали. Ми пішли і зрозуміли, що ми будемо залучати жінок на чоловічі професії. І, ну, цю цифру, можливо, ви десь чули, порядка вісімсот-дев'ятсот жінок у нас працює реально там, де раніше було заборонено. Ну, законодавством це вже сьогодні дозволено. Знову ж таки, ем, це нам пощастило, що є частина жінок, які хочуть там бути, ну, спускатися в шахту. Я в цьому році вперше спустилася. Ну, це прям така собі історія, там мінус п'ятсот вниз. До робочого місця ти потрапляєш через п'ятдесят хвилин. Ну, щоб ви розуміли, під землею тобі треба час добратися. І більшу частину ти йдеш пішки. Ну, там прям така робота непроста. Але нам пощастило, що ці жінки люблять цю роботу, бо в них працювали там дідусі, батьки. Це така, знаєте, прям, ну, родинна історія. Але є ті, які вимушені. І це є до чого, що у кожної компанії є оця криза кадрова, в когось вона більша, в когось вона менша. Які стратегії ви використовуєте, щоб такі їх знаходити? Да? Марина почула хантити. Що ще? Які у вас ваші персональні лайфхаки, що можна робити, що ми можемо порадити нашим чудовим слухачам?
Брати людей на роботу, залучати навіть ті, які зараз не потрібні. От ви бачите, як це толкову людину, енергійну. От справа від мене сидять двоє дуже енергійних людей. Да? Зліва від мене сидять двоє дуже розумних людей. От. Раптом, раптом ви захочете, ви, я вас всіх готова взяти, ми знайдемо якби вам то місце, де на проект ви ну, допоможете нам створити щось, що буде успіхом і в вашій історії, навіть якби короткотерміновий, потім вернетесь робити каву, пиво, е- різні
Кого будете брати?
Ми вас теж готові захантити, Катерина.
аудіовізуальні продукти і страхове.
Тобто занотовуємо собі спочатку хто, а потім вже що.
Класно, класно чути, да, людей, які...
Спочатку хто сто відсотків, споч... от хто сто відсотків. І е, я в дуже багатьох наглядових радах е, різних дуже компаній. Я трачу на це там достатньо багато часу. Е, спочатку я не дуже розуміла, для чого, чесно вам скажу. Та, це було там, ну, мене дуже попросили, треба це дуже зробити. Е, там дуже багато соціальних проєктів, тільки що бачила Володимира Рифа, благодійний фонд «Янголи». Це патронатна служба третьої штурмової, тут я теж якби в наглядовій раді там. Просто не, не знаю, хто ще є в залі, але тратьте час на те, щоб подивитися, як працюють в інших компаніях, і подивитися, які там люди працюють. Можливо, ці люди потрібні вам, і забирайте просто людей. Люди навіть, якби, які приходять на проект до вас, додадуть більше. І третина проживаючих в Україні зараз пенсіонери. Це, на це треба зважати і з цим треба працювати.
Дякую, колеги, що додасте? Які рекомендації від вас?
Дуже важке питання, але ну, іноді можна цих людей для себе, як це, вирощувати. Да, це може бути і внутрі компанії, але в мене є досвід, він дуже малий, але коли деякі гості постійно ходили, молоді гості ходили до мене у кав'ярню, і потім прийшли і сказали, а можна я буду бариста? Став бариста, після бариста, да, захотів йти далі, далі, далі.
Нічого собі.
Так. І якщо такого ти можеш таку людину помітити і виростити, це дуже кайфово. Але так, щоб сказати, що щось круче, ніж вже сказали, <laughs> хантити та брати якийсь резерв, я вважаю, що так, резерв – це завжди, якщо гарна людина, ви знайдете, де вона вам надасть ефективності.
Простий лайфхак. Я сьогодні, коли зайшла в наш, нашу спікерську, да, побачила Тетяну. Перше, перше, що я в неї запитала, я сказала: Тетяна, я шукаю е, тих, тих, тих. Вона сказала: зрозуміло, я просто маю на увазі. <laughs> Всім, кому, всім, кому, кого ви зустрічаєте, і ці люди мають широке коло спілкування, кажіть, да, кажи, що ви шукаєте людей, тому що ну, просто можуть не знати, що ви шукаєте людей.
Це не обов'язково до мене, да, це Марина взагалі.
Шукайте людей. І друге, я завжди е, дивлюсь на результати роботи. Я кажу, наприклад, блін, яка класна комунікаційна кампанія була зроблена, хто її робив? Мені кажуть, слухайте, от та людина. Все, я знаходжу виходи на ту людину і пропоную їй працювати на мене, тому що а на кого вона ще повинна роботи, робо, працювати, як не на мене?
У нас е, крафтова спільнота, ну я маю на увазі пивоварні в Україні, е, це там умовні сто п'ятдесят пивоварень по всій країні. І в нас ком'юніті е, досить тепле. Є, взагалі, ну от відносно конкуренції.
Ви так на мене дивитесь, я, я дуже тепла, дуже тепла, повірте.
Має бути теплим. Пиво, там пиво.
Особисто після четвертої, да?
А, ну, живемо, виходить, в такій бульбашці, де усі friendly, усі допомагають <laughs> один іншому. От, я зараз сиджу, слухаю відносно ха... сильно. А, ми що робимо взагалі, не тільки пивоварня «Мова», а спільнота крафтова. Ми собі наших о, співробітників, команду, професіоналів вирощуємо. Вирощуємо, бо це найкращий шлях, тому що в процесі росту в тебе є можливість сформувати йому в голову саме ті цінності, саме ту візію, яку ти наслідуєш. Потім, може, хтось в тебе його схантить.
Не може, а стовідсотково.
Сханти. Богдан, Богдан, а в мене питання, скільки вам років?
тридцять чотири.
Мені сорок сім, повірте, все своє життя. Я майстер спорту по вирощуванню людей. <laughs> Я стільки повирощувала людей. Ну просто в мене весь борт мінус один – це всі люди, яких я виростила. Всі. Але в мене завжди потім питання до цих людей. Ви ж не можете вс-, ну, весь час вирощувати, так? Це правильно, це потрібно робити. Але це замало. Коли ваша компанія, в моїй компанії працює тисяча людей. Неможливо одному, од-, однієї людині, там, власнику, да, або співвласнику, або борду виростити, ну, п'ятсот людей неможливо. І ти їм кажеш, слухай, я виростила тебе, а ти кого виростив? А він нікого не виростив. І у вас немає іншого варіанту, окрім, та, окрім хантити.
Він і не хоче чи боїться їх вирощувати.
Ну, а що робити? Це я просто виправдовуюсь. Ви так на мене подивилися дуже серйозно.
Насправді, мені здається, мені здається, що ви обидва праві. Тут велика різниця, якого розміру бізнес.
Я вже бачу вашу місію на сьогоднішній панелі.
Якщо, на-, якщо, наприклад, ну, от взяти мене, да, от, е, зйомки мені У мене зараз дуже велике питання – це оператори, звукорежисери, монтаж, люди, багато хто повиїжджав. І зараз я пішов до свого друга, який викладач в університеті, сказав: друже, мені треба оператор, який може їздити по Україні, не маючи ніякі, ніякої броні, ну, без проблем. Взяв студента і потрошку його вирощую. Ем, тобто це працює. А з іншого боку, якщо я, наприклад, великий, великий виробник ліків, то я скільки буду вирощувати цього професіонала? Мені вже треба, щоб він прийшов і сказав, значить так, дивіться, то-та, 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 і панадол більше не використовую. Ну, тобто він має бути зі знаннями. І, і одно іншому не заважає. Це дві абсолютно нормальні лінії.
Не заважає. Просто питання в кількості, в кількості.
Але я вам додам, що зараз ще ми тут в Україні не дуже розуміємо, що таке проблема з людьми, тому що от ми зараз працюємо в Іспанії, в Португалії, в Польщі, і ось там просто це настільки важко, тому що людей мало, працювати хочуть ще менше хто.
Сієст.
Люди сієсти, фієсти, що завгодно, вони приходять і кажуть, в тебе буде зміна там дванадцять через дванадцять. Він каже, ні, я хочу працювати вісім годин. Ти йому кажеш, окей, ладно, ми зробимо дві зміни, дві по шість. Він каже, ні, шість я теж не буду працювати. Мені потрібно вісім. Ти кажеш, ну так не може бути, бо заклад працює дванадцять. Він каже, та мені все одно. Роби, що хочеш. Ні, та я піду ще з мамою посиджу, мені лише тридцять два. Я можу ще десять років з мамою сидіти. І там є дотації, соціалка, плюс, якщо, не дай Боже, ви підете до суду, завжди роботодавець поганий. Це там такий зараз, я не знаю, це лівий лібералізм чи що, там ти завжди поганий, ти завжди, ну, якщо щось, якесь питання, завжди твій співробітник, навіть якщо він вчора прийшов, щось вкрав, це може для тебе бути ще погано. І там це таке, така волна до нас йде, що ми ще побачимо.
Ну, про людей, яких треба вирощувати сто відсотків, але користуйтесь слабкостями, як каже Марина. Та? Якщо ви бачите когось на ринку, хто дійсно хороший, то він має бути просто з вами, тому що інакше він посилить когось іншого. Це пункт перший. А то, не дай Боже, ваш конкурент. Слава всім моїм кон-, конкурентам і здоров'я їм. От, і, е, най живуть щасливі, бо без них не було би нас. Ми би реально, я дивлюсь на деякі ринки, і на деяких ринках, на яких всі е, такі, знаєте, фіалками пахнуть, от вони е, припинили розвиватися, і це видно велику війну. І роз-, я цей секрет якби зараз видам, і всі ним скористаються, але е, на ринку посередників ми завжди працюємо з двома найкращими компаніями. От ми вибираємо от, е, ринок юридичних послуг, який треба нам. Та? Ми вибираємо дві найкращі компанії, першу і другу, яка є на ринку, і маємо контракти не одні все, а е, ділимо на п'ятдесят там, відсотків плюс-мінус і беремо ці дві компанії. Чому? Щоби потім, коли хтось стане проти нас, він не взяв найкращих на ринку, а пішов далі. Та? І, і на будь-якому, з будь-якими посередниками рівно так само, якби працю-, щоби все сильне, ну, було з вами.
Мгм. А давайте перейдемо ще до наступного питання. От ми говоримо розвивати, да, вирощувати. А ем, яким саме скілам, на ваш погляд, да, потрібно розвивати там, давайте будемо брати ключову там команду, да, не знаю, там середню ланку команди, на якій там найбільше, скажімо так, сфокусовано і тримається все. Да? Ем, яким скілам ви розвиваєте і взагалі чи є розвиток от прям такий системний в вашій команді? Можу трошки поділитися нашим досвідом. От в ДТЕК у нас шалена, хто нас знає більше, в нас є там потужна академія ДТЕК, яка там дуже, скажімо так, фундаментально працює, хоча навіть у нас, коли почалася війна, у нас було питання, тому що в нас ми не лише навчаємо своїх, ми навчаємо і зовнішній ринок, багато клієнтів. А що робити далі? Навчання буде не актуальне, да, зараз взагалі не до навчання. Але ми що зрозуміли, що ми перефокусувалися, да? Тобто і всі наші топи, там, ну, у нас таке переконання жорстке, що без розвитку далі неможливо і краще працювати з розумними сьогодні, ніж е, з дурними і, і не боятися, що завтра схантять. Бо у нас багато кажуть, ви вкладаєте шалені гроші в розвиток людей, а якщо завтра схантять, ну нічого, сьогодні ми працюємо з розумними. Як у вас? Чи є система розвитку? І якщо є, то чому саме яким скілам навчаєте?
Штучний інтелект зараз це номер один тема.
Угу, окей.
Навчання саме. Саме в навчанні і в доступності ресурсів ми даємо доступ до е, сервісів і оплачуємо за рахунок компанії.
Десь шукаєте іноземні якісь інституції, спікерів цікавих?
Окремий е, менеджер, який цим займається, тобто він відповідно робить програму, і я, чесно, не скажу навіть, якби, що, що це за програма, але робить програму навчання.
Угу. Ага. Окей, штучний інтелект.
Та, що
Тимура, що у вас?
Ну, в нас є там багато різного навчання, і це ж дуже узкопрофільно, да? Тобто тут ліки, тут кава, тут пиво, це дуже різне. Але мені здається, що саме головне, то, що я несу у свою компанію, це вміння брати відповідальність. Це, мені так здається, це таке, мабуть, навіть єдине, що потрібно для дуже крутого спеціаліста. Якщо він може взяти на себе відповідальність, і навіть якщо це буде якийсь поганий результат, але це результат, це навчання, і після цього він стає ще краще, краще, краще.
Тут би вам мої асесори сказали, що ця компетенція дуже важко розвивається. <laughs> Да. Окей, що у вас? Що розвиваєте?
Ну, якщо казати про профільних спеціалістів, то, звісно, там по пивоварній справі, але пивоварня – це ж не лише, умовно, цех з варильними чанами, це і частина топ-менеджменту, яка проходить багато різних навчань, бі ай ді, з Develop Your Business, з всіми пірамидами, стратегіями, квадратами і так далі. Окремо штучний інтелект, Євгена Саранцова до нас кликали, проходили усією командою. Не впевнений, що для пивоваріння прям дуже потрібно, але намагаємось тримати руку на пульсі для того, щоб Може, не всі з команди будуть далі використовувати ці інструменти, але точно вони будуть про них знати і точно комусь це знадобиться. І, як зараз вже показує, багато з цього вже нам аукується, тому що ініціативність самої команди продовжує цей рух. І той самий штучний інтелект, я зараз сиджу і бачу, як у нас директор відділу логістики сам собі V R S-систему написав завдяки боту, він як програміст її написав. Я дивлюсь, таке, що, <laughs> що відбувається. От тому навчати, на, намагаємось навчати всьому, що зараз актуально, навіть коли це не дуже потрібно, тому що це одна з способів мотивації команди.
Круто. Мгм.
Команда, окрім того, що є фінансове забезпечення і безпека, класна, коли вони ще розуміють, що постійно щось нове їм цікаво, можуть вдосконалитися.
Вдосконалюється, да? Мгм.
Захистити штучний інтелект трохи, та? Бо це така базова навичка, як англійська мова. От е, зараз людина, яка, ну, не володіє англійською мовою, в принципі, обмежена від купи ресурсів. Чи розуміли ми це п'ятнадцять, двадцять, тридцять років тому? Розуміли, та? Але не вкладали в це так багато тоді, як там вкладали за останні кілька років. Тому штучний інтелект – це зараз просто цей доступ, який однозначно навіть тим, хто не, ну, кому це в роботі не треба, бо це так здається, що це в роботі не треба, бо завтра і післязавтра це буде однозначно базова гігієнічна навичка. Тому якби сьогодні в це вкладаємо, ну, допоки можемо, допоки це дешево, та, ну, е, і допоки це, як це сказати, є на це натхнення.
Мгм. Колеги, що у вас?
Ще п'ять років тому я б, напевно, відповіла на це питання, що це soft skills. Але сьогодні, от ви казали про брати відповідальність, це, ну, дуже класно брати відповідальність, але от є, ну, напевно, і у вас є, да, і Катерина, там у вас в великій компанії таке є. Людина хоче брати відповідальність, але вона не здатна, тому що професіонального е, фундаменту немає. Е, так виявилося, що в страхуванні, в моєму, да, бізнесі, є дуже складне операційне ядро. Це андеррайтинг, це працювання з ризиками, це робота з ризиками, це передбачування ризиків, це актуарні розрахунки, це врегулювання збитків, це аджастінг і так далі. І якщо в мене немає таких професіоналів, немає мого бізнесу. Ми зараз шукаємо вузьких професіоналів не тільки в Україні. В Україні, повірте, десять андеррайтерів на всі п'ятдесят страхових компаній, які існують. десять. десять більше немає, тому їх потрібно шукати в світі. А якщо казати не про професійну, да, складову, а про складову, яка допомагає народжуватися продуктам, сервісам новим, то це на сто відсотків технології, я погоджуюсь, і маркетинг. Ми нещодавно з командою повернулися три дні тому з веб-саміту. Це найкрупніший технологічний івент Європи, він проходить щороку в Лісабоні. Навіщо ми там були? Ми привозимо вже четвертий рік поспіль звідти нові технологічні інструменти, інструменти, які вже розроблені, Які ми просто можемо купити і впровадити саме зараз. І так, це на дев'яносто відсотків A I.